Коли взяли фортецю Ені-Дунья на території цього невеличкого містечка Гаджибей, хто це робив? Це робили російські війська під проводом Хасепа Дерібаса. Йому допомагали зведені війська московських полків і шість козацьких полків під проводом Антіна Головатого і Захара Чепій. Коли вони підійшли до Ені-Дуньї, це, в принципі, була розвідка. І основні сили були на відстані в один день переходу. І Дерібас розумів, якщо він зачекає, прийде російська армія регулярна, фортеця невеличка, її сто відсотків візьмуть, і вся слава дістанеться не йому. І він дав наказ штурмувати. Фортеця Ені-Дунья, турецька, яку захопили російські війська, була захоплена переважно більшість силами українських козаків Антіна Головатого і Захара Чепі.
Кто против? Я. Единогласно.